Так, о, працює. І так, контрольна номер чотири, номер шість. Настя, давай спочатку ти прочитаєш умову, так, а потім будемо
Е, Зараз я її знайти не можу.
розв'язувати. Це сто двадцять перша сторінка.
Перша, так.
сто двадцять перша, так.
М, Зараз. Ось, е, номер шість. У пункту А в е, напрямі пункту Б вийшов перший пішохід зі швидкістю п'ять цілих п'ять шостих кілометра на годину. Одночасно з цим е, з пункту Б у тому самому напрямку вийшов другий пішохід зі швидкістю в одну цілу одну четверту раза менше від швидкості першого. Через кілька годин після початку руху перший пішохід наз- наздож- наздоження другого, якщо відстань між пунктами А і Б дорівнює одна ціла три четвертих кілометра.
І так, задача на одночасний рух. Значить, такі задачі здебільшого, ну, ми з вами зображаємо у вигляді схеми. І так, це в нас є пункти. Так, у нас є один об'єкт і інший об'єкт. Ну, це у нас там пункт А, це пункт Б. І так, з пункту А вийшов перший пішохід, тобто у нас це ве один, і воно дорівнює п'ять цілих п'ять шостих кілометра на годину. Так, одночасно з цим із пункту Б в тому самому напрямі, тобто праворуч, так, вийшов другий пішохід. Швидкість його ми не знаємо, але знаємо, що у одну цілу одну четверту рази менше. Відстань між містами одна ціла три четвертих кілометри і час, який їм знадобиться для зустрічі, потрібно знайти. І так, ось така умова. Так, ну ось тут ми будемо писати розв'язання з Настю і будемо звірятися. І так, поїхали. Яка в тебе перша дія?
Е, п'ять цілих п'ять шостих поділити на одну цілу одну четверту.
Так, ми знаходимо швидкість другого об'єкту. п'ять цілих п'ять шостих поділити на одну цілу одну четверту. Давайте так, дещо нижче. Так, подаємо неправильними дробами.
Е, тридцять п'ять шостих та чотири п'ятих.
Молодець. Другий дріб перегортаємо, тому що ділимо. Так, скорочуємо.
тридцять п'ять та п'ять буде один та сім. Е, це буде тридцять дві шості.
А, ну, чотири та шість скорочуємо на два, маємо два та три.
А, так.
І тоді що маємо?
І тоді маємо чотирнадцять е, третіх.
І можемо виділити цілу частину.
Е, це буде зараз буде одна ціла
чотири, чотири цілих, чотири на три дає дванадцять
чотири цілих дві треті кілометри на годину.
кілометра на годину, і це ве два. Ну, тому і звіряємося. Далі потрібно знайти їх спільну швидкість. Так, об'єкти рухаються в одному напрямку, тому зі швидкостями що можемо зробити?
Е, відняти.
Відняти. Значить, п'ять цілих п'ять шостих відняти чотири цілих дві третіх. Так, значить, зводимо до найменшого спільного знаменника.
Е, це буде шість, тобто домножаємо на один та два. Буде п'ять цілих п'ять шостих та чотири цілих чотири шостих.
Так. І тоді маємо
І маємо одна ціла одна шоста
об'єкти зб...
кілометр на годину, це без близько.
об'єкти зб... зближення. Правильно, об'єкти зближуються. Так, ну і третя дія. Відстань маємо, швидкість маємо. Як знайти час?
Е, потрібно одну цілу одну шосту поділити на... Ой, одну цілу
Три четвертих поділити.
поділити... Так, четверте. Запуталась.
Нічого страшного, тому і перевіряємо.
Три. Е, так, е, три четвертих. Е, тобто це е, буде три четвертих поділити на шість третіх.
Ну, в тебе сім четвертих, ти ділиш на сім шостих, тобто множиш на шість сьомих.
Ой, сім, сім, сім сьомих.
Так? Значить, скорочуємо.
сім та сім буде один, один, та чотири і шість, це буде два і три.
Тобто маємо.
Маємо три, три других.
Виділяємо цілу частину
Буде одна ціла одна друга.
години. Так, ну і якщо я захочу подати це десятковим дробом, ну, наприклад, якщо така задача буде там десь у тесті, так, то я можу записати, що це півтори години. <clears throat> Розуміємо, так, одна ціла п'ять десятих. Ну, гаразд. Якщо більше в нас питань по Д З нема, то давайте будемо продовжувати ось четверту роботу у першому варіанті. Так, давайте йдемо на перший варіант.
І так, нам залишилось розібрати сьоме та восьме завдання. Так, число сьогоднішнє не забудьте поставити. Сьогодні тринадцяте. тринадцяте травня, класна робота. І так, нас цікавить перший варіант, контрольна робота номер чотири, і тут завдання сім. Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так.
Ну давай, читай умову, будь ласка.
Перший тракторист може зорати поле за п'ятнадцять годин, а другий за тридцять годин. За який час вони можуть зорати це поле, працюючи разом?
І так, дивіться, ми такі задачі з вами розв'язували, це все в нас таке було. Давайте спочатку коротенько умову. Так, у нас є перший тракторист, другий тракторист. І так, перше за п'ятнадцять, другий тридцять. І нам потрібно знайти, за який час вони виконають усе завдання, працюючи разом. Тобто можна ось таким чином це позначити. Так, ну, дивіться. <laughs> Коли ми з вами розв'язували в перший раз таку задачу, здебільшого була така думка, що п'ятнадцять потрібно додати тридцять. Так, ви розумієте, що так ми робити не будемо, тому що п'ятнадцять плюс тридцять – це сорок п'ять, і не може, якщо перший тракторист за п'ятнадцять годин самостійно виконує всю роботу, то разом за сорок п'ять це щось, щось не те. Воно повинно бути менше за п'ятнадцять, ми це розуміємо. Значить, пишемо розв'язання і перша дія. Давайте так, ми дещо можемо зробити тут усно. Ліза, якщо перший тракторист усе завдання виконує за п'ятнадцять годин, тоді за одну годину яку частину завдання він виконує?
Одну п'ятнадцяту.
А другий?
Одну тридцяту.
Тоді ми можемо знайти, яку частину за один час вони виконують разом. Так? Зводимо до спільного знаменника. <clears throat>
п'ятнадцять домножуємо на два.
Так, маємо.
дві третіх плюс одна тридцята.
Так.
Дві тридцятих плюс одна тридцята. Буде три тридцятих.
І можемо скоротити.
А, на три буде одна десята.
Ну, тут в мене вже не вміщується, тому я тут напишу. Це у нас е, частина Ч у дужечках. Частина. І це разом за одну годину. І, Ліза, наступна дія. Тут навіть, ну, ми розуміємо, що вже можна дати відповідь, але все ж таки дія повинна бути. І якщо вони разом за одну годину так роблять одну десяту завдання, то скільки їм потрібно часу, щоб виконати все завдання?
А, десять годин.
Тобто ми усю роботу, одиницю, ділимо на частину, яка приходиться на одну годину. Ну і тоді, що я буду писати?
один помножити на десять перших.
Ну і це буде скільки?
десять.
Все. десять годин. Ну, я ось тут відповідь запишу, щоб зекономити собі місце. Відповідь десять годин. Гаразд, Ліза, молодець. Так, давайте швиденько подивимося, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Паш.
Є.
Так, Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Клементьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов. Никита.
Є.
Так, Николаев. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рожко.
Є.
Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Гаразд. Молодці. І так, ну наразі номер вісім. Давайте подивимося. Так, Бацеля Женя, чує мене?
Так.
Давай, читай умову.
М, Так. Е, Каштани становлять сім п'ятнадцятих дерев, е, що ростуть у парку. Клени п'ятдесят п'ять відсотків е, залишку, відсотків залишку, а берези е, решту дев'яносто дерев. Е, Скільки всього дерев росте в парку?
Угу. Ну, давай будемо складати умову. Значить, у нас є каштани, у нас є клени, берези. Скільки каштанів ми не знаємо, тобто невідомо дерев, але сім п'ятнадцятих від загальної кількості. Клени теж не знаємо, скільки дерев, але п'ятдесят п'ять відсотків, ну, решти ми напишемо так. Можна написати залишку, але ми це називали рештою з вами. Ну і все, що залишилось, це берези. І вони нам якраз відомі, дев'яносто дерев. І потрібно знайти, скільки усього дерев росте у парку. І так, давайте дописуйте умову, зараз будемо робити схему. Зараз будемо робити схему. І так, дивіться, давайте будемо пригадувати. Жень, уся кількість дерев. Ми позначаємо її як
М, Вся кількість, ну, як
одиниця. Одиниця.
одиниця.
Ціле, так? Це вся кількість дерев. І вона нам невідома. Наразі маємо перше розділення. Тут у нас каштани. Вони становлять яку частину?
А, каштан п'ятдесят п'ять відсотків. А, сім п'ятнадцятих.
сім п'ятнадцятих. Це в нас решта. Далі ця решта розкладається ще на дві частини. Тут у нас клени, тут у нас берези. Клени складають скільки відсотків решти?
п'ятдесят п'ять відсотків.
п'ятдесят п'ять відсотків. А дев'яносто дерев ми пишемо поруч із кружечком, і це в нас берези. Пригадуєте, була у нас така річ, розв'язували, багато такого розв'язували. І так, по-перше, коли ми це зробили, ми вже бачимо, що в нас є і що нам потрібно знайти. Тобто, ну, дещо легше стає. Значить, розв'язання.
Так, Маша щось виходить, заходить. Так, дивись сюди. І так, Жень, давай подивимось уважно на схему і визначимо частину, яка приходиться на решту. Ага, так, в мене щось відео з... А, ні, не зависло, є. Яка частина приходиться на решту?
М,
Від одиниці віднімаємо,
Перше. сім п'ятнадцятих.
звісно. В тебе же сім п'ятнадцятих – це каштани від загальної кількості. Значить, щоб знайти частину, яка приходиться на решту, ти від одиниці віднімаєш сім п'ятнадцятих. Так, ну і ми пам'ятаємо, що одиниця – це що?
А, п'ятнадцять м, п'ятнадцятих.
І віднімаємо сім п'ятнадцятих. Маємо скільки?
А, маємо вісім п'ятнадцятих.
І це у нас частина, буква Ч, і це решта. І на схемі можемо одразу записати вісім п'ятнадцятих. Коли ми розв'язували з вами такі задачі, вони здебільшого були або на відсотки, або на частини. Тут задача змішана. Тут є і частини, і відсотки, але ми можемо це розв'язати. Дивись, якщо клени становлять п'ятдесят п'ять відсотків від решти, тобто решта – це наше нове ціле, так, ми його приймаємо за сто відсотків, розуміємо, і від нього нам потрібно забрати п'ятдесят п'ять. Тобто скільки це буде, Женя?
М, сорок п'ять.
сорок п'ять. І це відсотки, і це що? Що це за дерева?
Берези.
Берези. І від чого?
А, від е, решти.
Так, не від цілого, а від решти. Тому тут я маю сорок п'ять відсотків. І дивись, коли ми вже встановили усі ці так это, порожні місця, то можемо рухатись уже до знаходження. І так, давай подивимося, я дещо так зроблю, щоб ви бачили все ж таки і це, і цю схему. сорок п'ять відсотків від решти – це дев'яносто дерев. Як нам знайти решту?
Ам,
Пам'ятаємо задачу другого типу. сорок п'ять відсотків від решти – це дев'яносто. Тому що потрібно зробити?
дев'яносто поділити на сорок п'ять.
На нуль сорок п'ять.
А, нуль сорок п'ять.
Ти відсотки подаєш у вигляді частини. Так, сорок п'ять відсотків – це сорок п'ять сотих. І якщо задача другого типу, то ми значення відсотків ділимо на дріб, що відповідає відсоткам. Ми так це і записували дословно. І так, дев'яносто ділимо на нуль сорок п'ять. Женя, скільки це буде?
М, дев'яносто на нуль сорок п'ять.
Ти рухаєш коми на два розряди у кожному числі і маєш що дев'ять тисяч поділити на сорок п'ять. Ну, а дев'ять тисяч на сорок п'ять, воно нескладно ділиться.
дев'ять тисяч на сорок п'ять буде двадцять.
двісті.
Ой, двісті, двісті.
двісті. І тому двісті це в нас вже дерева і це решта. Це дерева і це решта. І дивіться, ось тут на схемі я вже можу позначити, що тут в мене двісті дерев. І дивись, Женя, ми зараз будемо знов розв'язувати задачу другого типу. В тебе вісім п'ятнадцятих від загальної кількості складає двісті дерев. Значить, як знайти загальну кількість?
М,
Пам'ятаємо, як ми це робимо? Значення дробу ми що робимо?
Делим на восемь пятнадцатых.
Ділимо на дріб. Так. Якщо задача другого типу, то ми ділимо двісті, ділимо на вісім п'ятнадцятих. Ну, тоді зводимо під спільну риску. Маємо двісті.
двісті перших М, е, поділити на, ну, двісті помножити на п'ятнадцять, один помножити на вісім.
Так, ну давай будемо двісті і вісім скорочувати одразу на вісім. Ділимо двісті на вісім.
М, двісті. М, Буде двадцять п'ять.
двадцять п'ять, так. І залишилось тобі двадцять п'ять помножити на п'ятнадцять. Ну, помнож, Женя.
двадцять п'ять помножити на п'ятнадцять м, буде а, с- триста двадцять п'ять. Ой, да.
триста сімдесят п'ять.
триста сімдесят п'ять.
І це у нас дерев і всього. Ну і дивіться, непогані такі числа вийшли. Воно буває, буває по-різному. І відповідь, будь ласка, не забудьте записати, що всього триста сімдесят п'ять дерев. Я вже тут писати не буду, в мене тут місця немає. триста сімдесят п'ять дерев.
Так, ну гаразд, давайте зараз подивимося контрольну роботу номер три. Там у нас множення дробів. Так, перший варіант, контрольна робота номер три. Так, Шпиковський Нікіта, чує мене?
Так.
Ну давай, читай, що там в першому завданні.
А я зараз не можу відкрити кришку.
Потрібно відкривати обов'язково, тому що інакше ми працювати не зможемо. Зараз я буду писати умову, ти будеш розв'язувати разом зі мною, але наступного разу обов'язково в тебе має бути умова, зрозумів? І так пишемо перше завдання. Виконайте множення. п'ять восьмих множимо на чотири п'ятнадцятих. І так, Нікіта, поїхали. Це в нас множення. Тому ніякого перегортання так у нас не буде. Множимо прямим чином.
Ми скорочуємо п'ять до п'ятнадцять, п'ятнадцять у нас буде три, і від п'яти один, і вісім чотири, чотири скорочуємо один, і вісім два.
Так.
У нас буде шість.
Молодець. А яка відповідь?
А, одна шоста.
Одна шоста. Так, уважно, Нікіта. Так, давай друге. шість цілих три четвертих множимо на одну цілу одинадцять сорок п'ятих. Так, теж.
Переводимо шість цілих. В нас буде двадцять сім четвертих
Угу.
та п'ятдесят шість сорок п'ятих.
Молодець, все правильно. п'ятдесят шість сорок п'ятих.
Скорочуємо чотири до п'ять, а, нуль, двадцять сім до сорок п'ять. У нас буде...
На дев'ять скорочуємо, так?
А, так, двадцять сім скорочуємо, у нас буде три, і сорок п'ять скорочуємо, у нас буде п'ять.
Угу. Так, ну а чотири і п'ятдесят шість одразу на чотири можеш скоротити.
один і п'ятдесят шість скорочуємо, у нас буде чотирнадцять.
чотирнадцять, правильно, Нікіта, гучніше. Більше нічого скоротити не можеш, тоді виконуєш множення чотирнадцять на три.
Так, чотирнадцять множимо на три, це у нас буде сорок два і сорок дві п'ятих.
Угу.
І ми можемо виділити ціле.
Дріб їде правильно.
У нас буде вісім цілих дві п'ятих.
Молодець.
вісім цілих дві п'ятих. Гаразд. Так, і давай третє у нас одинадцять вісімнадцятих множимо на тридцять шість. Тобто один
У нас буде одинадцять вісімнадцятих та множимо на тридцять шість перших.
тридцять шість перших. Так.
Е, Скорочуємо тридцять шість та вісімнадцять. Е, В нас від вісімнадцяти буде один і від тридцяти шість два.
Так. Так.
І у нас буде двадцять дві перших
А це
або е, двадцять дві цілих.
просто двадцять два. Гаразд, Нікіта. Молодець. Так, давайте далі поїдемо. Так, у нас тут зараз буде друге завдання, але ми поки що давайте з вами зробимо перерву, і після перерви вже продовжимо. Буде друге завдання.
Добре, до наступного уроку.